Стука морозець віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, до занять хутчіш збирайтесь.
Вітаю, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити із своєю подружкою на ім'я Марічка. А ось і вона.
Привіт, привіт, малята! Рада вас усіх бачити. Зараз я розповім вам про свою родину. Це мій татусь Олексій і матуся Олена. Мій татусь високий, а матуся низька. Мій татусь вищий за матусю. А це мій дідусь Віктор і бабуся Ірина. Малята, скажіть, чи однакові вони на зріст? Ні, дідусь вищий за бабусю. В цьому будинку я мешкаю разом із батьками. А в цьому будиночку живуть мої бабуся та дідусь. Друзі, а чи однакові ці будинки? Звісно, ні. Цей будинок високий, а цей низький. У нашому дворі ростуть ялинки. А чи однакові вони? Ні. Друзі, на якій ялинці ростуть шишки? Правильно, малята, на високій.
А зараз я хочу познайомити вас з предметом, який є в кожній оселі, і він завжди нам допомагає. А що ж це? Відгадайте загадку та дізнаєтесь. Я ніколи не сиджу, а ходжу, ходжу, ходжу. І хоч з місця не зійду, все про час вам розкажу. Що це? Так, це годинник.
Привіт, малята! Ви здогадалися, хто я? Так, я годинник. Справно йду, хоч ніг не маю. Тік-так усім співаю. І секунди, і хвилини вам рахую я щоднини. Малята, мої стрілки постійно рухаються по колу і показують тим самим, котра зараз година. Коли мої стрілки пройдуть по колу двічі, то пройде доба. Час доби для дітей, для дорослих і всієї живої природи складається з чотирьох відрізків часу. Ранок, день, вечір та ніч.
Кожна частина доби відрізняється одна від одної положенням сонця на небі, розташуванням стрілок на годиннику та нашими справами та заняттями. Малята, а давайте з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Коли це буває?». Уважно подивіться на малюнки і спробуйте визначити, яка це частина доби – ранок, день, вечір чи ніч. Ну що, почали? Коли ми снідаємо? Ми снідаємо вранці. Коли ми граємося на майданчику? На майданчику ми граємося вдень. Коли ми дивимося телевізор? Телевізор ми дивимося ввечері. Коли ми прокидаємося? Прокидаємося ми вранці. Коли ми лягаємо спати? Спати ми лягаємо ввечері. Коли ми ходимо на заняття? На заняття ми ходимо вдень. Коли ми читаємо книжки? Це ми робимо ввечері. Коли робимо зарядку? Зарядку ми робимо вранці. Коли ми обідаємо? Це відбувається вдень. Коли ми спимо у своїх ліжечках? Це ми робимо вночі. Ми сідаємо вечеряти. Це яка частина доби? Це вечір. Малята, я гадаю, ви все правильно визначили. Але є деякі справи, які ми можемо робити протягом доби. Які це можуть бути справи? Поміркуйте. А мені вже час прощатися. Бувайте!
Друзі, мені вже час бігти додому, тому я мушу з вами попрощатись. Я була дуже-дуже рада з вами познайомитись. Бувайте!
Бувай, Марічко, дякуємо тобі за цікаву розповідь.